Вітаю, шановні. Робота депутата на ділянці починається тоді, коли виникають у мешканців питання, що робити, до кого біжати. Сподіваюся, сьогодні відповіді ми почуємо в студії Наталя Карскова та Іван Васючков, заступник начальника управління транспорту, Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, депутат восьмого скликання. Вітаю.
Добрий день.
Вітаю і дякую, що погодилися, Івана, на це інтерв'ю. Останнім часом я дуже глибоко поринула в депутатські звіти. Це така цікава історія, так все дивно. У когось звіт на декілька сторінок, таке бачила, у кого на 5 рядків. Це нормально? А у когось за 21 рік, а у когось і 21, і 22, і 23. Як повинен звітувати депутат?
Ну, якщо ми кажемо з точки зору законодавства, то у нас дійсно кожен депутат наприкінці року він зобов'язаний написати звіт з приводу того, що він робив. Але це така суто формальна штука, що там підготовлені заздалегідь пункти, відповідно до яких він має там відповідати. Але дуже багато роботи депутати роблять не в відповідності до цих пунктів, а зовсім іншої. Тому, по суті, деякі люди підходять до цього чисто формально, тобто пишуть виключно таку коротку інформацію, і вона йде у ці звіти. А деякі депутати, на жаль, вони взагалі не відповідають, не звітують перед виборцями. Ми розуміємо, що у час, коли дуже поширені соціальні мережі, більшість звітів і більшість питань, які цікавлять дійсно саме виборців депутата, їх можна задати депутату напряму, тому цей звіт він зараз є чисто формальним. Але сподіваємось, що в майбутньому якось зміниться законодавство і ці звіти будуть більш розширені, можна буде писати там набагато більше інформації, і вони будуть більш цікаві, мабуть, і виборцям.
Тож, я уважно ознайомилася з вашим депутатським звітом, за звітом за 23 рік, у якому зазначено всього 6 запитів та звернень. Чому така невелика кількість? Чи є це типовим показником для вашої ділянки?
Ну, насправді, багато людей приходить з різними питаннями. Це і обрізка дерев, і ремонтні роботи, і капітальні роботи, і відновлення дорожнього покриття. Але більшість цих питань, вони вирішуються в усному зверненні від депутата. Тобто ми працюємо постійно в депутатських комісіях, до нас приходять звітувати представники різних департаментів, в тому числі департаменту благоустрою, водоканали, медична галузь і таке інше. Тому більшість питань вона вирішується за допомогою звернень в усній формі, але якщо питання не рушається з місця за допомогою просто звичайних перемовин, то йдуть вже в хід і депутатські запити, і депутатські звернення. Насправді, ця кількість вона не говорить про результативність депутата того чи іншого. Частіше за все про результативність говорить кількість вже виконаних робіт на підставі саме звернень, на підставі роботи з цього депутата. А запити – це скоріше вже як така фінальна крайня точка, за допомогою якої депутат може вирішувати ті чи інші питання.
Більшість звернень, я звернула на це увагу, минулого 23-му стосувалося обстеження аварійних дерев, чомусь так. А на сьогодні є розуміння, пане Іване, так, плюс-мінус, скільки запитів звернень було у 24-му році і чи змінилися запити порівняння з 23-м?
Ну, скажімо, якщо казати об'єктивно і повністю про всі звернення, з якими зверталися саме місцеві мешканці, то більшість з них вони стосувалися саме дорожнього покриття, тому що мій округ – це здебільшого приватний сектор, це не висока забудова, не висотна забудова. Тому більшість з них стосувалися саме дорожнього покриття, але ми розуміємо, що під час військових дій, під час, коли гроші потрібні на Збройні Сили України, відновлення асфальтного покриття – це така дуже кошторисна тема, і її зараз, ну, на жаль, не вдається робити. Як приклад, є вулиця Звілиста, вона неподалік звідси знаходиться, а там знаходиться близько 60 будинків, а коштує ремонт асфальтного покриття на цій вулиці понад 12 мільйонів гривень. Тобто зрозуміло, що таку кількість грошей зараз виділити немає можливості. Тому так, люди звертаються. Частина з цих питань – це на відновленому покритті просять встановити лежачих поліцейських, так званих, тобто засобів зменшення швидкості примусового. Але ми розповідаємо, спілкуємося з людьми і не то, що відмовляємо, але намагаємося, щоб вони зрозуміли ситуацію, коли бюджет постійно скорочується, держава забирає з місцевих бюджетів багато коштів на Збройні Сили України, на якісь свої програми соціальні та економічні. Тому зараз це, ну, на жаль, не на часі, ми не можемо таке зробити.
А загалом, бачила ваш звіт за 21 рік, загалом з початку повномасштабного вторгнення, от характер запитів від мешканців, наскільки змінився?
Дуже сильно. І кількість цих запитів дуже сильно змінилася. Якщо казати про 2021 рік, то кожного місяця ми проводимо депутатський прийом. Тоді в середньому на депутатський прийом приходило від 20 і до 100 з гаком людей. Зараз таких людей набагато менше. Тобто люди частково розуміють, що, ну, зараз, мабуть, не на часі зробити ремонт в під'їзді або відновлювати там якусь дитячу площадку, таке інше, тому менше стали звертатися. Якщо казати відповідно до типу запитів, то дуже багато людей приходять і просять допомогти з прибиранням їх територій, тобто з облагородженням їх таких сквериків внутрішніх у будинках всередині висотної застройки. Тобто більше от таких більш легких, скажімо так, запитів зараз поступає.
Це чому? Просто у людей є розуміння, що можуть вони отримати від депутата, що зараз війна, що інше занадто важке.
Ну, мабуть, частково, тому що люди розуміють, що зараз витрачати великі кошти на якісь там інфраструктурні проекти ніхто не буде. Тобто це суперечить суспільній думці, тому що багато людей, вони зараз живуть в парадигмі, що всі гроші мають йти виключно на Збройні Сили України, про свою інфраструктуру ми маємо забути до закінчення війни.
Тому дуже багато людей, вони просто не хочуть критики з боку от таких людей, тому що ми маємо розуміти, проходить прийом, сидить зал, там знаходиться там 10, 15, 20 людей. І частково вони чують те, що запитують люди, які прийшли на прийом. Тому вони не хочуть якихось конфліктних ситуацій, щоб було таке непорозуміння всередині суспільства. І я вважаю, що це, мабуть, правильно, тому що будь-який розкол, точка розколу, вона зараз зовсім не потрібна.
Була здивована, коли дізналася, що в Дніпрі мешканці можуть звернутися за допомогою до будь-якого депутата. Це так?
Так.
Так. До вас зверталися з інших ділянок?
Так, періодично люди приходять.
А чому? Чому? Чому не до свого депутата?
Ну, перший рік багато людей, вони просто не розуміли, до якого саме депутата їм звертатись. Не дивлячись на те, що на сайті Дніпровської міської ради є перелік по округам, до якого депутата з того чи іншої адреси треба звертатись, але багато людей не розуміють, хто їх депутат. Наприклад, біля мене, біля того округа 42-го, за який я відповідаю, поруч знаходиться ще 4 інших депутата, і частково люди не розуміють, до кого саме треба звертатись. Буває таке, що люди звертались до свого депутата, але не отримали необхідної допомоги, тому вони ходять по інших депутатах. І є таке сарафанне радіо, коли люди друг один одному кажуть, що от я ходив до того, він допоміг, то частіше за все до тебе саме і прийдуть.
Але ж ви можете сказати: друзі, це не до мене, стукайте туди.
Ну, якщо питання носить якийсь важкий фінансовий характер, наприклад, приходять за там якимись роботами, що коштують понад там 200-400 тисяч, то дійсно я відправляю до саме депутата, який відповідає за той округ. Але якщо це питання, наприклад, матеріальної допомоги, тобто людина в якійсь скрутній ситуації, або у неї якась важка хвороба, ну, мені серце не дозволяє не допомогти. Тому часто я допомагаю саме от соціальною якоюсь допомогою, якоюсь підтримкою, ліки закуповуємо і таке інше. Але це частіше за все за власний рахунок робиться.
За власний рахунок? Ви такий багатий депутат?
<laughs> Я не багатий депутат, але коли я бачу, що людина знаходиться в становищі набагато гіршому за моє, то мені совість не дозволяє не допомогти такій людині.
Про гроші. У 2023 році на надання адресної та матеріальної допомоги окремим категоріям громадян, це ваш звіт, було витрачено 298 тисяч 200 гривень. Обсяг допомоги ви маєте який в своєму розпорядженні?
Це все робиться відповідно до програми бюджетної соціальної підтримки, тобто кожен депутат в межах 300 тисяч гривень може виділяти матеріальну допомогу для своїх виборців. А коли ми кажемо слово «виборці», то для нашого депутата місцевого це виборці всього міста Дніпро. Тобто воно не обмежується саме виборчим округом.
А цього року сума така сама?
Вона незмінна вже, мабуть, років з 8-9, тобто повністю весь восьмий созив вона була 300 тисяч, і, скоріше за все, змінюватись вона не буде.
Держава на ці гроші не претендує?
У нас на місцеві бюджети держава постійно претендує за останні там 4-5 років, постійно щось у нас відкусують, і ми розуміємо, що кожне наступне відкусування, воно може просто припинити роботу цієї програми взагалі, тобто жодної соціальної допомоги від депутатів або від департаменту соціальної політики може її не стати взагалі, тому що не буде коштів в бюджеті.
Івана, а про що йде мова, на які потреби ці кошти можуть бути витрачені? З чим може людина до вас прийти? І ви кажете, так, є умовні 300 тисяч, допомога буде.
Ну, в більшості своїй це в цьому році понад 80 осіб, це були невеликі суми, тобто від тисячі до 3000 на кожну особу ми виділяли. Частіше за все це за станом здоров'я, тобто коли в людини є якась проблема зі здоров'ям, або йому потрібні ліки, або потрібні якісь додаткові медичні засоби, наприклад, там милиці або окуляри, і людина не може дозволити, тому що у нас багато людей живуть виключно на одну пенсію і звертаються за соціальною допомогою, здебільшого це пенсіонери, які мають дуже низький рівень доходу. То здебільшого це от такі от ситуації. Але іноді бувають і ситуації, коли дитині терміново потрібно гроші на операцію. Бували такі випадки, коли навіть вже не людина зверталась до інших депутатів, а я особисто звертався до інших депутатів, щоб не тільки в межах того, що є в мене на цю соціальну допомогу, а ще й вони допомагали людині, люди, так, по-братськи, так.
По-братськи.
Сьогодні я тобі, завтра ти мені. Тобто є така практика, коли ми одній людині можемо скинутись умовно там 50, 60, 80 тисяч для проведення яких важких там операцій або термінових втручань.
Івана, а були випадки, коли коштів на допомогу не вистачало і якісь проблеми, вони так залишилися невирішеними?
Буває таке, скажімо так, це буває постійно, тому що перші два прийоми, які проходять в січні та в лютому, туди приходить найбільша кількість людей, і близько 200-220 тисяч з цих 300 вони розподіляються серед цих людей. Ну, по суті, люди так вже звикли, дуже багато людей ходять кожен рік, тому що в них не покращується матеріальний стан і виживати стає все складніше. Тому там до серпня, до вересня вже цих коштів майже не залишається. Ми залишаємо якусь невелику частину, скажімо так, резервний фонд для того, щоб якщо людина прийде, їй терміново щось потрібно, і ми розуміємо, що без цих коштів буде велика біда для здоров'я або навіть для життя людини, то ми залишаємо якусь невелику суму саме для таких екстрених ситуацій.
А якщо ця сума не буде використана, що далі з нею?
Вона перерозподіляється далі в бюджеті.
Дякую, дякую. Депутат зобов'язаний брати участь у роботі сесії міської ради, так? І бажано без прогулів. <laughs> Всі ходять?
Не всі. Якби ходили всі, у нас кожну сесію було б 64 депутати, 65 з мером, але з міським головою.
Не всі.
Але зараз у нас середня, мабуть, 44-46 депутатів ходять постійно.
З чим ви це пов'язуєте?
Ну, треба розуміти, що депутат – це соціальне навантаження, тобто це неоплачувана робота.
Так.
Жоден депутат з місцевих рад він не отримує заробітної платні, і тому можуть бути ситуації, бувають бути такі випадки, коли саме на цей час, коли проводиться сесія, а вона у нас проводиться кожну третю середу, там близько 10-11 години, у когось може просто не вийти прийти на цю сесію. Але насправді зараз завдяки технологіям ми проводимо більше сесій в Zoom, і навіть я іноді не встигаю до сесійної зали через роботу свою, тому що у нас основне навантаження йде з 7:30 до 11, тому проводжу сесію в Zoom.
А чи були за цей рік, за 24-й, на сесії якісь прийняті рішення, які ви як депутат не підтримували? Провокаційне, так, питання?
Ну, іноді вони бувають, але я розумію, що у нас є програма партійна, з якою ми йшли на вибори, і я підписався під кожним пунктом цієї програми, і щоб бути послідовним, треба йти до кінця. Іноді бувають якісь рішення, з якими я не погоджуюсь не на сесії, а саме в період, коли працюють депутатські комісії. Тобто деякі питання ми знімаємо з розгляду сесії, просимо секретаря зняти їх взагалі з порядку денного. З останніх прикладів це приклад з перейменування вулиць, який у нас перенесли на наступну сесію, тому що прибрали з списка перейменування на вулицю Котенко. Я дуже з повагою відношусь до цієї людини, і ми попросили, щоб доопрацювали це питання і вже потім на наступну сесію його виносили.
А якісь інші ініціативи ви просували від себе?
У нас багато ініціатив.
Саме від себе?
Саме від себе, як людина, яка майже півжиття відданий транспорту, постійно в транспортних якихось сферах ми просуваємо. Але здебільшого це стосується саме роботи позасесійної. Це робота з комунальними підприємствами, наприклад, нашого електротранспорту, метрополітену, транспортної інфраструктури. Тобто це відбувається постійно. Якісь встановлення нових знаків, якісь нововведення, наприклад, діагональний пішохідний перехід, який ми просували ще до початку повномасштабного вторгнення, нарешті він вже з'явився у нас в місті. Наприклад, рух за кільцем, тобто зараз набагато більше їх стає, і це саме завдяки нашій роботі в тому числі. Тобто дуже багато ініціатив. Вони здебільшого стосуються не саме виборчого округу, а міста. Але треба розуміти, що я депутат міської ради, тобто в першу чергу маємо робити так, щоб місто було краще.
Продовження транспортної теми, і це питання вже не до депутата Івана Васючкова, а до чиновника Дніпровської міської ради. У Дніпрі діє програма розвитку транспортного комплексу 23-27 роки. Так? Що конкретно було виконано в рамках цієї програми у 24-му?
Ну, багато ремонтів. Тобто сама програма, вона включає в себе дуже багато пунктів, і здебільшого вона стосується зараз, в період, коли у нас йдуть на території країни військові дії, вона стосується Навіть не розвитку транспорту, а хоча б підтримання його в належному стані. Тому в цій програмі закладається здебільшого якісь кошти на фінансування капітальних ремонтів, відновлювальних ремонтів, технічних якихось там робіт і так далі. Наприклад, із останнього це приїзд наших трамваїв з Лейпцига, які ми отримали ще навесні, але виходять вони от зараз, скажімо так, остання партія, і це все через брак фінансування. Тобто, коли щось є в програмі, це не означає, що воно обов'язково буде виконано, саме через те, що фінансування його постійно скорочують, з міських бюджетів постійно щось відкачує наша держава, то один податок забрав, то інший акциз зменшує і так далі. Тому багато, і в принципі, якщо ми порівняємо стан громадського транспорту кінця 2021 року, то я дуже щасливий, що наприкінці 2024 року він не став гірший. І це, мабуть, дуже велика заслуга, тому що в більшості міст, а ми спілкуємося, до нас постійно приїжджають якісь делегації. От остання була Запоріжжя, до цього Івано-Франківськ, Вінниця, Львів і так далі. То ми бачимо, що в багатьох зараз стан навіть у міст, які знаходяться далеко від лінії фронту, стан постійно погіршується. У нас в Дніпрі він більш-менш стабільний і навіть частково у нас є якийсь розвиток. Це, наприклад, пов'язано з ремонтами трамвайних переїздів. Це те, що по Україні зараз взагалі мало хто робить, але ми розуміємо, що поганий стан переїзду трамвайного, який пересікається з автомобільною дорогою, це перш за все зменшення швидкості перетину цього переїзду, це затори на дорогах, це велика проблема для людей, щоб дістатися до роботи, це виникає стрес, тобто дуже така велика логічна цепочка йде, і ми розуміємо, що це обов'язково треба зараз виконувати.
Дякую, але ж наближається 25-те. Я розумію, що не можна загадувати, але чого хотілося б саме в рамках розвитку транспортної інфраструктури міста?
Ну, ви знаєте, навіть якщо ми зараз станом на сьогоднішній день подивимося ті новини, які лунають з владних кабінетів Києва, тобто з наших міністерств, від народних депутатів, і бачимо, що зараз намагаються знову забрати кошти з місцевих бюджетів. Не дивлячись навіть на це, ми розуміємо, що якимось чином воно буде, і будемо сподіватися, що в тих межах, які зараз хочуть забрати, це майже 3,3 мільярди для міста Дніпро, це не відбудеться, хай там менше забирають. Але є і глобальні проекти, наприклад, наш метрополітен, треба відновлювати його добудову. Періодично доводиться в рамках своєї роботи спускатися на будівельні майданчики цього метрополітену, і стан погіршується. Тобто довго так тримати не можна.
Що буде, якщо сильно погіршиться?
Не хочу лякати людей, але гарного в цьому нічого не буде.
Тобто треба, так?
Щонайменше ми кожен день, кожен тиждень втрачаємо кошти. Чому? Тому що для його поновлення, для його подальшого будівництва з кожним днем потребується процес більше коштів.
А про які суми йдеться?
Ну, це мільйони євро.
Це мільйони євро. Треба розуміти, що частково турки вони не закінчили роботи, і в тих місцях, де вони не закрили, не покрили необхідними там цементними розчинами і таке інше, там погіршується стан взагалі цієї всієї будови.
Щотижня. Тобто тільки на підтримку потрібні такі гроші, так? І дешевше зараз оновити це все, ніж тягнути це.
На підтримку і на відновлення. Так, це крім того, що від нас поновлення будівництва вимагають наші кредитори, тобто це ж будувалося не за кошти міського бюджету, це будувалося за кошти ЄБРР, ЄІБ, європейських банків інвестиційних.
А підтримка за чиї кошти зараз?
А підтримка зараз відбувається за наші кошти. Тобто треба розуміти, що це необхідно далі продовжувати. Зараз ми ведемо <clears throat> всі необхідні роботи з цього приводу. Тобто зараз польська компанія вже виставила претензію для турків, очікуємо результати цієї роботи.
Тобто мрія 2025 – це метро Дніпрі.
Мрія 2025 – це поновлення будівництва метро в Дніпрі, а сам метрополітен, ну дай Боже, 27-28 рік.
Ну, це зрозуміло, так, зрозуміло. Будемо закінчувати, як я вже казала, стосується це вас особисто, я бачила звіти за 21, 22, 23, а коли побачимо за 24?
Я думаю, всередині грудня у нас ще попереду як мінімум два депутатських прийоми, на яких люди також будуть звертатися, на підставі чого буде далі виконуватись робота депутатська. Тому наприкінці або всередині грудня обов'язково цей звіт з'явиться.
Дякуємо, будемо чекати, будемо вивчати. Іван Васючков, заступник начальника управління транспорту департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, депутат восьмого скликання. До побачення, друзі.